Ця битва почала нову епоху в історії України і зробила нового владику на тих територіях не Руське князівства, не Великого князя Київського, а саме Велике князівство Литовське. Ця битва вирішила все. Давайте почнемо з передісторії. Був такий князь, якого звали Гедимін, і він помер. Після його смерті почалась боротьба за владу, проте до влади все ж таки прийшли двоє братів Кейстут і Ольгерд. Вони, саме ці дві людини, будуть відігравати наразі найважливішу роль. Хоча за свої часи Гедимін завоював дуже багато територій Русі, та й до цього князі Литви. Коли прийшов до влади Ольгерд, він почав завойовувати ще більше земель руських князівств і почав їх відвоювати з-під монгольського іга, котре забирало з них данину і нищило їхнє населення, повністю грабувавши міста і села. Впродовж багатьох років, аж до 1359 року, землі відвоювалися. Проте території, контрольовані Литвою, ставали все дедалі більшими і більшими. Якраз битва на Синіх Водах – це битва, котра почала новий етап в історії України, а тобто Литовське правління. Станом на 1359 рік велика кількість полоцьких, смоленських, мінських, турово-пінських князівств війшли до складу Литовського князівства. Воно було сильним і поділялося на дві держави: князівство Троцьке на чолі з Кейстутом і Віленську частину, Віленське князівство, на чолі з Ольгердом. Ольгерд вів величезні завоювання вздовж території Західної Двіни і Дніпра. Його завоювання дійшли майже до Києва. Проте там він вже зустрівся з більшим ворогом – Золотою Ордою, або ж, як правильно говорити, Улус Джучі. Тим часом у Золотій Орді або ж Улусом Джучі відбувалися величезні міжусобиці. Після вбивства Бердібека ханом Кульпою починається, по суті, велика зам'ятня. Це така міжусобна війна в Улусі Джучі, коли хани залишаються при владі лише пару років.
А тож навіть пару днів, що є дуже маленькою кількістю правління, якщо враховувати в роках, що було до цього. Розквіт Золотої Орди перервався, почалися міжусобиці, котрі завершилися майже нічим. Просто прийшов до влади новий хан. Від Золотої Орди почали відділятися величезні шматки територій. Князівства Русі почали повністю відновлювати свою незалежність або ж входити до складу інших держав, котрі сусідствували з Золотою Ордою. Сама Золота Орда погрузилася в міжусобиці, які не могли припинитися. Вони навіть дійшли до 1380-х. Якраз битва на Синіх Водах відбулася під час Великої Замятні, тому можемо зрозуміти те, що поразка Золотої Орди вже була, по суті, зроблена самими монголами, оскільки вони вбили свого хана, почалася нестабільність, армія була повністю розділена між тими узурпаторами, котрі сіли в різних ордах, адміністративних одиницях Золотої Орди. І через це армія Золотої Орди, яка була роздроблена, не змогла справитися з сильнішою силою супротивника. Тепер перейдемо до місцевості, де відбувалася битва. Битва відбувалася біля урочища Сині Води і біля річки Сині Води. Наразі ця річка називається Синюха. Приблизно місцем битви, місцем її розташування, кажуть, що воно знаходиться біля міста Торговиця. Де і коли саме почалася битва, наразі невідомо. Проте до сьогоднішнього дня в Україні збираються спеціальні конференції в різних містах з 2000-х років, і вони обговорюють Синьоводську битву, де, коли і як. Про цю битву ми дізнаємося все більше і більше завдяки літописам тих часів. І завдяки саме ним ми можемо дізнатися рух литовського князя Ольгерда та його братів і кузенів до Синьоводської пущі. За одним із літописів, спочатку військо Ольгерда, котре складалося із 6 полків, які очолювали його рідні, спочатку вони дійшли до Канева, а потім і до Черкас. Затім вони пішли у дикі поля, де вони дійшли до Синьоводської пущі. Ви зрозуміли, де вона знаходиться, від самої назви зрозуміло. І там вони знайшли монгольські орди. Відомо те, що на чолі трьох монгольських загонів були Кутулбей, Качібей і Дмитро. Якраз звідси починаються більш масштабні бойові дії. Монголи вже готові до битви і починають збирати свої сили в один кулак. Тим часом литовці роздріблюються на 6 загонів, частина із яких є лучниками. Монголи збираються в один кулак і йдуть знищувати центр ворога, а тобто литовців, а потім і лучників. Проте лучники трохи відступають, а центральні сили накопичують свою мощь. І ось монголи потрапляють в пастку. Кіннота не може вибратися з оточення, оскільки лучники Литви дуже сильно б'ють по боках, а центральні загони надто сильні для пробиття. І оскільки лучники з півдня били слабкіше, монголи знаходять шанс вибратися з пекельної пастки і оточення і втікають з поля битви. Після цієї битви починається нова епоха в Україні. Литовська доба. Литва тепер встановлює владу над всіма князівствами України. І ця битва має велике значення, оскільки вона, по-перше, розгромила монголів, по-друге, монголи більше не мають впливу на українські землі, саме на українське князівство Руси. І Литва контролює іще й Поділля, котре має дуже багато замків та фортець. І у випадку, якщо монголи знову нападуть, вони зможуть здержувати їхній наступ. Що ж, дякую за те, що ви переглядали це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал і далі продовжувати дивитися мої відео.